Друзі, усім привіт! Ви на каналі Energy U A, і сьогодні ми продовжуємо тестити портативну зарядну станцію від бренду EcoFlow Delta два. Зовсім скоро ми дізнаємося, чи буде працювати від зарядної станції пральна машина та фен. Дочекайтеся, у нас тут дуже цікаво, а поки підпишіться на наш канал, поставте лайки та колокольчики.
І перший прилад, який ми будемо з вами тестити, це фен. Показую вам заряд станції, наразі він складає дев'яносто дев'ять відсотків. І починаємо сушити волосся. Зараз показую показник споживання станції, і він складає тисяча сімсот вісімдесят вісім ватт.
Так, друзі, ну що, ви все бачили на власні очі. Станція Delta два справилася з цим завданням пречудово. Давайте ж дізнаємося, скільки відсотків заряду станції знадобилося для того, щоб посушити моє довге густе волосся. Так, і зараз заряд станції складає сімдесят відсотків, тобто двадцять дев'ять відсотків нам знадобилося для того, щоб п'ятнадцять хвилин сушити моє волосся. Це дуже класний результат. До речі, портативну зарядну станцію Delta два ви зможете придбати на нашому сайті Energy U A. Посилання буде внизу під відео. А зараз ідемо тестити пральну машину і дізнаємося, чи справиться з нею зарядна станція Delta два.
Показую вам заряд станції. Наразі він складає шістдесят дев'ять відсотків, і ми можемо починати підключати пральну машину. Так, у мене майже все готово, і я буду підключати машинку на тридцять хвилин, адже у мене невелика кількість речей, які потрібно трошки освіжити. І вуаля, процес пішов. Так, найбільший відсоток споживання станції тисяча вісімсот тридцять ватт складає.
Так, друзі, ну що, пральна машинка закінчила працювати. Станція Delta два справилася з цим завданням чудово. Давайте дивитися, який заряд станції. Ага, так, наразі він складає три відсотки, тобто нам знадобилося для того, щоб попрати речі тридцять хвилин, шістдесят шість відсотків. Це дуже гарний результат. Портативна зарядна станція Delta два просто вражає своєю міцністю та потужністю. Друзі, ну а на цьому все. Я прощаюся з вами, бережіть себе і до нових зустрічей.